Як у натовпі виявити злочинця, що у зовнішності приховує професійного брехуна, та які головні секрети приховують злочинці Кремля? Про все це нам допоможе розібратися кандидатка психологічних наук, фізіогноміст Світлана Арефнія. Вітаю!
Вітаю вас.
Давайте розберемося сьогодні про психологічний тип кремлівських злочинців і розпочнемо ми із Шойгу.
Давайте. Я вітаю, дякую за запрошення. Хочу почати з того, що таке фізіогноміка, да, для того, щоб ми могли спиратись на теоретичну таку основу. По-перше, фізіогноміка складається з двох складових. Перше – це генетична складова, друга – це життєвий досвід, який відобразився на обличчі. Це така психодіагностична методика прикладна, яка допомагає считати саме цей життєвий досвід людини, як він відобразився, і від того, що ми можемо відштовхнутись, знаючи, на що людина здатна, та що в неї закладено, який психотип сформований, ми можемо прогнозувати її поведінку. Якщо ми будемо говорити про Шойгу, це, по-перше, людина, яка спирається здебільшого на свою інтуїцію. Тобто модель мислення у нього інтуїтивна. І це, як для міністра оборони, здається, не дуже добре, та, коли спирається на якісь аналітичні дані, а більш на інтуїцію. По-друге, те, що у нього виділяється, це його ніс, якщо ми так звернемо увагу. Він у нього доволі широкий, і це говорить саме про те, що він може збирати і здобувати інформацію, яка для нього може бути корисна. І він це робить таким пробивним шляхом. Тобто він вміє здобути інформацію в великих об'ємах і обробити її. Він доволі стресостійкий, хоча він емоційний, та, і його брови, якщо ми подивимося, та, у нього такі досить як домиком. Та. І це говорить про те, що людина любить і обирає себе. Він дуже багато приділяє уваги в своєму житті своїм бажанням, так, як хоче саме він. І це може впливати на його, скажімо, професійну діяльність, та, тому що він не спирається на ту інформацію, яку здобуває, а більш керується своїми бажаннями.
Також це людина, яка будує, планує найближчі перспективи. Та? Це не людина, яка може зазирати на майбутнє. Він більше тут і зараз те, що бачить, те, що обирає, так і робить. Людина, яка дуже сильно розмежовує свої стосунки, скажімо, дружні і професійні. І також у нього є така особливість, яка кидається також в очі, а це людина, яка може на чомусь зациклитись. Тобто людина, яка може бити в одну ту саму точку, воно, наприклад, обирає якийсь шлях дії, і він з нього вже не звертає. І це йому може так само в професійній діяльності шкодити, тому що по типу актуальність вже втрачена, а він все рівно продовжує бити в цю точку.
Якщо будемо говорити про Герасимова, який у нього психологічний тип?
Валерій Васильович у нас. Валерій Васильович, не дивлячись на те, що він такий начальник, та, і має таку посаду, яка все ж таки відповідальна, у нього не вистачає найголовнішого. Це вміти керуватись інформацією, яку він отримує. Він досить поверхневий. Тобто, наприклад, до нього доходить якась інформація, він її обробити, проаналізувати просто не може. Якщо ми подивимося на його ніс, він відповідає саме за збір інформації і обробку, у нього дуже маленький ніс, такий навіть курносий. Тобто він, не дивлячись на свою посаду, може іноді наївно ставитись до якихось речей. Це людина, яка те, що собі вигадала, вона починає пробивати це, просто йдучи по головах, скажімо так. І це, ну, на професійній діяльності, мені здається, може добре відображати. Але у нього є ще такий доволі досить великий рівень емпатії, який може як для керуючого, скажімо, військового йому заважати. Отже, що ми маємо взагалом? Це людина, яка може будувати довгострокові перспективи, вона не вміє обробляти інформацію, може бути наївною. Не дивлячись на це, якщо він собі щось подумав, він може йти по головах і добиватись своєї цілі. І у нього високий рівень емпатії, це те, що ми можемо стикатись, тобто конфліктувати всередині нього ці речі можуть.
Якщо ми будемо говорити про Суровікіна, якого ще називають генерал Армагеддон, що можна сказати про нього? Тому що існує думка, що він дуже жорстокий у своїх рішеннях, діях і взагалі планах.
Ну, по ньому я би сказала так.
Головнокомандуючий, який дуже втомився, по-перше, у нього високий рівень виснаженості. По-друге, людина, яка має високий рівень раціональності та самоконтролю, не дивлячись на те, що він дуже емоційна людина. Тобто у нього ось цей виснаженість через те відбувається, що він багато зусиль докладає для того, щоб стримувати свою емоційну сферу і контролювати її. Це людина, яка ставиться вибірково до життя. Та? Тобто в житті йому потрібно, у нього невисокий рівень амбіцій і висока вибірковість. Тобто, якщо він обирає якийсь план дій, він до нього дуже щепетільно ставиться, та? Він повинен продумати, проаналізувати, підготуватись, та? Тобто і це може затягувати рішення і саме перехід до дії. Також це людина, яка для неї влада дуже важлива, для нього влада дуже важлива. І у нього такі є, скажімо, особливість приймати бажане за реальне. Тобто і дуже часто він може спланувати щось, хотіти, щоб це так і було, але насправді це у нього фантазії. Так? Тобто він іноді не бачить реальності те, що відбувається. І саме через це він може помилятись, та? Тобто у нього може бути високий рівень, скажімо, низький рівень продуктивності, ось так, я би сказала.
А з чого саме це видно? Які характеристики, наприклад, проста пересічна людина може в іншої людини подивитися і побачити, що це, наприклад, там брехун, так, або це людина дуже надійна в роботі, на яку можна навпаки покластися?
Так. Ми повинні розуміти, для того, щоб це знати, треба знати фізіогноміку. Та? Ну, я деякі деталі, наприклад, скажу, що якщо ми дивимося на Суровікіна, та, і бачимо, що у нього тонкі брови і таким домиком, знову ж таки, як у Шойгу, але у Шойгу у нього такі широкі брови, у нього, у Суровікіна вони вузькі. І це говорить про, як коли у нас вузькі, маленькі, там, майже немає бров, про високий рівень самоконтролю. Якщо вони так вздьорнуті, це говорить про те, що людина фантазує багато, та? Тобто вона спирається не на реальність, а на фантазії. За амбітність, наприклад, відповідає рот. Якщо він маленький, такий як у Суровікіна, це людина, яка має маленькі амбіції, але буде обирати, що саме дуже довго. Наприклад, якщо він, знову ж таки, повертаючись, складає якийсь план, він буде приділяти увагу дрібницям і обирати дуже ретельно те, що він хоче. Якщо ми будемо говорити, як спізнати в натовпі брехуна, ну, ми повинні дуже багато на що звертати увагу. По-перше, якщо ми знаємо, як людина себе поводить, і в стресовому стані, а брехня – це стрес, та, людина буде змінювати свою поведінку. І саме через зміну поведінки ми можемо зрозуміти, що людина знаходиться чомусь в стресовому стані, а можливо, вона бреше. Є така стереотип такий, коли кажуть, що якщо ніс почесати, то це людина бреше. Отже, якщо ми будемо розглядати це в контексті якогось тексту, наприклад, ви питаєте людину про щось, і вона в цей момент починає чухати свій ніс. Це говорить про те, ніс відповідає за, ми вже говорили про збір інформації, за збір інформації і за її аналітику інформації, тобто обробку інформації. І якщо ми щось питаємо людину в контексті якоїсь розмови, і людина починає чухати ніс, ми можемо зрозуміти, що людина намагається активувати і знайти відповідь на якесь питання. І якщо це питання пов'язано з правда чи ні, ми можемо тоді зрозуміти, що людина чомусь активує цю зону, тобто вона шукає відповідь і, можливо, шукає, як відповісти і сховати правдиву інформацію. І тому саме вважається, що це по типу людина, яка може брехати.
У зовнішності, наприклад, самого Лаврова, так, такого професійного брехуна, міністра закордонних справ Росії, в нього простежуються у зовнішності якісь особливі там особливості, так? Це видно щось чи ні?
Є один такий, скажімо, явний дуже знак, що людина може брехати. Це на підборідді, якщо ми, наприклад, згадаємо Януковича, у нього це дуже видно, у нього прям є ця зморшка брехні, зморшка брехуна. На підборідді, чим нижче така зморшка з'являється, тим це говорить про те, що людина професійний брехун. Але це з'являється навіть у журналістів, тому що, наприклад, вони несуть якусь інформацію, та, яка змушує їх там вигадувати, і це теж може з'являтися, у акторів може з'являтися. Та? Ну, тобто там, де людина пов'язана з постійною якоюсь брехнею, у нього з'являється на підборідді зморшка, тому що підборіддя відповідає у нас за ораторське мистецтво, та, тобто за розмовний текст, за розмову. У Лаврова, якщо ми подивимось, у нього тип мислення логічний, він логік. Тобто це людина, яка створює якийсь план і йде тільки по цьому плану. Це людина ніколи не буде спонтанно щось робити. Тому він вигадує, тобто планує свою брехню, і він її просуває. І його зсунути з цієї брехні просто неможливо. Це людина, яка йде ось просто тільки по своєму плану. Тому, коли виникають спонтанні питання до нього, він на них не зможе відповісти і відхилитись від свого плану. Його можна піймати на брехні, якщо знати цю особливість. Тим паче, що це людина, яка горда дуже, у неї дуже сильно розвинуто его. І про це говорить так для наших глядачів. Якщо ми бачимо горбинку на носі у людини, це говорить про те, що людина досить високий рівень его має. Та? Тобто це горда людина. І можна його на цьому теж піймати і на гордості, та? І також розоблачити, скажімо так. І у нього, у Лаврова, майже відсутні брови. І це говорить про те, що у нього високий рівень самоконтролю, високий рівень контролю своїх емоцій. Та? Тобто він людина, яка тримає себе постійно в руках. Також ми можемо побачити, що у нього високий рівень планування. І про це говорить, якщо ми подивимось, зморшка від носа, вона проходить біля рота, та, і це говорить про високий рівень планування. Також у нього кидається в очі нереалізована амбітність. Тобто він би хотів в своєму житті досягнути більшого, ніж він має, але у нього так не стається, як йому гадається і хочеться. І про це говорять такі Подовжувачі на роті. Якщо ми подивимося, вони так ідуть ось сюди і завертаються на підборіддя.
Ну а тепер настав час головного злочинця Кремля, так, це саме про Путіна. Що ви про нього можете сказати? Він дійсно лідер, який приймає важкі рішення, чи насправді він не той, ким він хоче здатися, так, це по-перше, і чи, можливо, він чимось хворіє, в нього якісь вади. Що ви про нього скажете?
Про Путлера можна говорити багато, і <clears throat> з чого можу я почати? З того, що є ж дуже багато пліток про те, що це двійник. І ми з фізіогномістами, з моїми колегами досліджували це питання і приходили до того, що дійсно зараз там двійник, але дуже схожий на того, який є. Тому характеристики все рівно співпадають, навіть якщо це двійник. По-перше, це людина, яка має тип мислення, знову ж таки, аналітичний. Це людина, яка любить планувати і любить поринати в дрібниці. Тобто, от чому йому постійно звітують, та? І це головне в Кремлі, до речі, це звітування. Ніхто ніколи не починає справу ніяку, поки вже заздалегідь не буде знати, як їй звітувати, як він буде звітувати перед Путлером. Тому це людина, яка він любить ці дрібниці. І іноді це йому заважає, тому що він поринає в дрібниці і не бачить вже реальності. Та? Тобто події якісь відбуваються, щось вже змінюється, а він ще там застряг в якихось дрібницях. Тобто це такі риси застрягання. Ось, далі. <clears throat> Це амбітна людина. Ну, ми знаємо про його імперські амбіції, і про це говорить його досить великий рот, якщо ми подивимось. Якщо ми дивимося на рот, він амбітний, да, великий, тобто, і у нього майже немає губ. Це говорить про те, що це людина, у якої відсутня емпатія, тобто рівень 0. І знаючи його історію, ми можемо сказати, що знаючи його дитинство, про це написана книга, і ми знаємо, що там дуже багато травматичного досвіду, це додає до нього ось цю низький рівень емпатії, та, тому що він досить травмований був в дитинстві. Але якщо це двійник, ми говоримо тільки про фізіогноміку, тобто у нього немає губ, це низький рівень емпатії. Далі.
У нього очі, да, якщо ми згадаємо фото його молодим або іншого, да, у нього круглі очі достатньо були. У цього теж круглі очі говорять про те, що це тунельне бачення. Тобто людина, яка собі щось вигадала, і вона бачить, як в тунелі, так? Він не бачить широко, він не бачить, і ми бачимо, ми знаємо, як це відображається на його політичній діяльності, тобто він не бачить перспективи. Він щось одне собі вигадав і пішов в це. І про це говорять очі, і вони досить близько посаджені на обличчі. І це говорить про те, що людина не може дивитись довгострокові перспективи. Він бачить тільки те, що відбувається тут і тепер. Також у нього досить високий рівень стресостійкості, але не дивлячись на це, він досить ранимий. Тобто він розвинув стресостійкість, але ранімість у нього ця залишилась. Також, що ми бачимо, високий рівень самоконтролю, і він вважає, на деяких фото можна побачити, у нього йде така зморшка від ока і йде ось на волю. Та, це у нас відповідає вольові желваки, так звані, йде на волю і говорить про те, що рівень його самооцінки всередині нього, та, він вважає, що він досягає і досягнув те, чого він хоче. Але, пам'ятаючи, що у нього великий рот, це говорить, що йому ніколи не буде досить. Тобто це людина, якій все рівно постійно всього мало і замало. Високий рівень самоконтролю у нього. Він намагається контролювати свої емоції, хоча всередині у нього дуже багато цих емоцій виникає. Образ, емоцій, переживань і так далі. Але він навчився все це стримувати, ігнорувати. Ну, і я думаю, що це він відображає на своїй діяльності. У нього є хвороба, і досить вже років, мабуть, 5 вона активувалась. І ми бачимо по ході, яку він, тобто він досить невпевнено іноді ходить. Він тримається за стіл, і є підозри, що у нього є і Паркінсона, і рак, тобто деякі прояви. Але ці відео показують, що у нього хвороба є. І він над нею якось, з нею якось бореться. Це те, що можна побачити.
А от з наведених осіб, які ми сьогодні аналізували, яка особа найжорстокіша?
Це Путлер. Що призводить до жорстокості? По чому ми можемо визначати? Якщо людина має низький рівень емпатії, якщо людина схильна до, скажімо, планування, якщо людина ось так, знаєте, вирішує щось і починає це робити, тобто не сходить зі своєї позиції, ця людина буде мати прояви до жорстокої поведінки.
З яких особливостей зовнішності можна в натовпі, наприклад, відшукати там злочинця, так, простежити якісь схильності, або взагалі там терориста навіть?
Це досить таке, знаєте, широке питання, тому що людина, яка може це визначити, вона знає, як зрозуміти, який психотип у людини. Так. І це буде вираження якимось чином через одежу, через поведінку. І плюс, там, наприклад, фізіогномічні дані будуть говорити про те, що у людини, наприклад, та, беремо низький рівень ресурсів, це коли ми бачимо, що щоки у нас досить западають, та, їх майже немає. Щоки відповідають за накопичення ресурсу. Та, наприклад, як у Шойгу, якщо ми подивимося, у нього такі досить великі щочки. Та людина, яка як хом'ячок любить накопичувати щось. Якщо немає, тобто людина не має сенсу життя, не має ресурсів, виснажена людина. Це буде говорити про те, що вона може піти тоді на все. Так, це буде говорити. Якщо у неї витягнута голова, та як у Лаврова, наприклад, і це говорить про аналітичний спосіб мислення. І тоді ця людина, яка вигадала щось для себе, і вона буде йти і виконувати цей план. І, наприклад, третя там особливість і характеристика – це високе підборіддя. Тобто, як ми можемо визначити, від губи до підборіддя велика відстань, як у Герасимова, високе підборіддя. Це буде говорити, що людина йде на пролом. Ось, і от такі характеристики ми можемо розуміти, знаючи, да, все, ми можемо розуміти, що ця людина здатна, наприклад, на те, щоб щось зробити. І це може бути злочин, це може бути не злочин, да, тому що ми не можемо вигадати портрет злочинця, ми можемо зрозуміти, що людина здатна на це. Так. Також ми можемо дивитись на поведінку, і це особливості поведінки.
Коли людина веде себе так, що це виділяється серед натовпу, або ховається, та, наприклад, якщо це терорист, або ховається, або нервує, та, тому що коли людина готується до якогось злочину, вона знову ж таки попадає в стрес, і вона починає цей стрес через поведінку проявляти. Тобто ця людина буде нервувати, якось швидко рухатись, або ховатись, або очі будуть бігати, або, знову ж таки, буде терти ніс, або щось взагалі терти, та якісь рухи, які видають, що людина в стресі. Таким чином ми зможемо визначити, що щось не так, та, що щось людина до чогось готується, або чомусь знаходиться в стресі. І, можливо, ми можемо говорити про те, що це буде, наприклад, якась терористична акція.
Пані Світлано, дякуємо вам за чудове інтерв'ю. Я нагадаю нашим глядачам, що потрібно обов'язково підписатися на наш канал, поставити вподобайку, а також писати коментарі під нашими відео. Зустрінемося в наступних випусках.